Будемо міняти е, обертання на рульовому редукторі двадцять один нуль один. Потрібно, щоб він крутився в іншу сторону. Так, відкручуємо гайку. Збили сошку. І ось, ось сюди. Раз туди, раз туди. Відкручуємо кришку на чотири болтиках. І обережно популється мастило, але, але в мене його тут майже не було. І потім витягуємо цей вал. Відкрутили цю кришечку і достали вал, вибили його. Так, відмили це все. Воно чистеньке вже. Так, тепер в цій пластині потрібно по центру отвір просверлити. Ось так вийшло. Чуть більше, ніж вал. І от нову прокладку сюди вирізав. Так, а сюди замість сальника зробив таку от заглушечку. Її туди на герметик посажу. І... Так, і збираємо в обратній послідовності, тільки вал уже у нас не звідси буде виходити, а от з другої сторони, де в нас тут кришечка була просто. Була в мене така труба. Е, Наружній діаметр її сорок два міліметри, товщина стінки три міліметри. Відрізав я її сантиметр. І от приварив сюди до цього флянчика. І рідний сальник, який там був з тої сторони, ми тепер поставимо сюди. От і все готово. Тепер у нас обертання в іншу сторону.